Прийміть, їжте, це є тіло моє. Добре і пожиточне для душ наших, миру для світу Господа просім. Істини.
Були певні суперечні там оціночні враження його, і тому, ну, на жаль, не буду я це коментувати. Сподіваюся, що наступний Папа Римський буде мудріший, світліший, кращий.
Морозиво. Ми зараз поїдемо до сестер і
Багато добра він теж зробив. І ми розуміємо і бачимо, що добро, яке він робив, воно настільки в більшій мірі, ніж ці болючі моменти, які він нам завдав, які теж були.
Я сподіваюся, що наступний папа, який буде обраний, він все-таки буде більш прихильний до України і все-таки буде мати ту силу казати, називати речі своїми іменами.
Ми ще побачимо в образі папи людину, яка зможе нам дати трохи більше світла, трохи більше надії для України і для українців. Ну і, як, напевно, вся там католицька, греко-католицька церква, яка завмирає на цьому моменті в очікуванні цього оновлення, в очікуванні теж такого символічного воскресіння, якоїсь правди і воскресіння, яке, я вірю, настане.
Канцелярія?